Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Біжать усі, але лише один стає переможцем. Сьогодні цей вірш торкнувся мого серця. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. Перше до Коринтян дев'ять двадцять чотири. Ця фраза затримала мене. Біжіть так, щоб здобути нагороду. Я задумався, що саме для мене означає перемога. Перше, що спало на думку – матеріальні речі. Але потім я сказав собі, що вони ніщо порівняно з вічним багатством, пізнанням Христа. Але також я подумав, що моя перемога важлива і для моєї сім'ї, дружини та дітей. Для кожного батька перемога, коли дружина й діти живуть для Христа. Це велика перемога. На жаль, багато з нас здобуває лише часткову перемогу. Сьогодні ще не всі мої діти там, де мені хотілося б. Але навіть при цьому я підбадьорююсь посланням Павла. Браття і сестри, я не вважаю, що вже досягнув мети. Та є одна річ, якої я завжди дотримуюся. Я не думаю про те, що лишилося у минулому, а роблю все можливе, щоб досягти того, що попереду мене у майбутньому. Я докладаю зусиль, щоб здобути ту небесну винагороду, яку Бог покликав мене одержати через Христа Ісуса. До Филип'ян три, тринадцять, чотирнадцять. Біжіть, щоб здобути перемогу. Але якщо раптом у вас не вийде прийти першим, забувайте про все, що залишилося позаду, і рухайтесь до того, що попереду. Робіть це, щоб отримати нагороду найвищого Божого покликання у Христі Ісусі. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти тримаєш мене. Я належу Тобі. Твоє найвище звання для мого життя – це моя перемога у Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.